Любі друзі, Вовина кімната. Оце я в робочому. Останні штрихи вже все сьогодні доробила там, де мені здалося сіреньким. Отут трошки, ну не знаю. Я зробила таку суміш не дуже прям яскраву сьогодні. Оцей куточок доробила, прибрала з підлоги газети, із труб газети прибрала. Треба буде тут труби повитирати трохи. І зараз починаю мити підлогу і завтра буду фарбувати. Друзі, хочу сказати, що ось таке засохше вапно вимивається геть погано, губкою не можу старою, зараз іду за щіткою. Щось відмила, щось ще ні. Помила вікно, зараз сітку помила у ванній. Залишилось скло помить на вікні засобом. І ось тут ще. Потроху-потроху. І тут в мене коли впало відро, аж у цю кімнату все заляпало, то так ми і жили. <laughs> Ну, що поробиш? Так, ну тут наче непогано. Тут мені не подобається. Бо фарбувати треба начисто, щоб було хорошо. Я ще раз тут пройдусь. Ну так загалом непогано. Непогано, любі друзі, я така задоволена, дивіться. Взагалі не зрівнити з тим, що було. Тут взагалі було таке сіре, таке некрасиве все. Вон водичка. Це водичка, це вже після чорнового оце все помила і оце. Дивіться, яка брудна. Друзі, well done! Все готово, помила під покраску. Є, зробила, отак намаялася цілий день, прибирала, мила, це ж я ще добілювала тут трохи, там трошки стелю добілила, потім все поки повимивала, руки жесть, просто пересохли від цього вапна, від цих миючих засобів. Завтра фарбую і кімната сина готова. Покажу вам краску, не перелистуйте, буде в цьому відео. Нарешті ремонт майже закінчено у сина в кімнаті. Зараз буду фарбувати. Сьогодні син вже захотів поспати цю ніч в своїй кімнаті, прийшлось йому тут стілити. Зараз мені прийдеться переносити самою кровать. Я чоловіку сказала, що зарано тобі треба було вмовити його поспати ще ніч в загальній кімнаті, але чоловік не може його вмовляти. Так, і мені прийдеться це переносити самі, але що хочу сказати, вона легка. Вона із досок зроблена, з епіцентру, ми робили самі. Чоловік проєктував сам, сам зробив, і ламелі замовляв, потім сам їх також зробив. Все це саморобне і вийшло досить недорого. Разом з матрацом Я не пам'ятаю цін зараз, вам скажу, що не пам'ятаю, ціни були зовсім інші. Ну, вийшло набагато десь тричі дешевше, ніж купувати просто кровать в інтернеті, да, навіть схожу на таку. Чим гарно ще те, що він сам робив, він отшліфував. Отут все зовсім нема ніяких гострих кутів. Тут, ось тут доски, все він пошліфував. Воно все таке. Боже, що там? Кішка. Боже, кішка скаче, як наче якась коняка. Вона така маленька, але конячка. Так. Боже. <laughs> Пришелепкувата. Так, зараз я оце все винесу і буду фарбувати. До речі, син пішов грати з другом сусідом. Так гарно, що вони граються разом. Там всякі стрілялки у них, півпалки, пувпалки. Ну, вони не патронами стріляють, а уявними патронами. Так, ой, що вона тут бігає? Ага, вона взяла там собі, дивіться, що? Що ти тут бігаєш? Шальна імператриця, гляньте, що робиться. Ай, все з тобою ясно. Ну, шальна, я не можу. Ну, шальнюка. Ай, тик-тик-тик-тик-тик. А! Страшна, мать. Страшна. Опа. Оце треба закатку поставити у льох. Зараз покажу вам фарбу. Так, називається жовто-коричнева PF266 М ячта. Ячта. Ось така. Бачите? Жовто-коричнева. Ось як вона, тут така яхта намальована. Емаль для фарбування підлоги. Ось таку купив Сашко 2,8. Якщо залишиться, у нас є що ще пофарбувати, і дверей повне, і льох, і все, що хочеш. Да, Володимир? Так, це катер чи лайнер?
Угу. Лайнер.
Я зрозуміла. Так от, хто не дивився, як я закатувала цукіні, подивіться обов'язково це відео. Сказав, я тобі принесу валіка. І щось валіка я не бачу. Так, що хочу сказати. Я що це побілила і зрозуміла, що маляр штукатур з мене ніякого задоволення від цього я не отримую. Якщо от від городини я отримую задоволення, то від малярства штукатурства зовсім ні. Не моя тема. Так, боже, який в нас тут сренч. Так. Мають бути, а ось вони тут, нікуди він їх. Це у нас ще з Харкова, з наших ремонтів. Можна оцим. Отакий є.
І, мабуть, щось вже фарбували. Такі якісь. Ой, ця така якась, мабуть, він її не помив. Так, що тут ще таке цікавого? Такий великий є. В принципі, можна ним. Ним щось вже робили. Не знаю, як він гарно буде чи ні. Тут є новенький отакий. Ну, це ж після фарби його викинуть потім і все. А що нам ще фарбувати? Нам більше нічого фарбувати і ми не плануємо. Ну, краще новеньким, мабуть, бо це я не знаю, як він буде себе. Ой, візьму новеньким. Що його цей? Візьму новеньким. Ми так просто нічого не планували більше фарбувати. Дивіться, яка стеля. Криси поз'їдали її, хай відчинена поки буде. Ой, покажу вам свої яблучка. Так, на цьому дереві багато посипалось і майже нічого немає, я його ще неправильно обрізала. Ну, неважливо. Ось дивіться, на наступний рік я буду прибирати. Цю треба було прибрати. Я отут от її чікну в сторони залишу. А, можливо, я її взагалі не залишу. Не знаю, подивимось. Хотіла оці позалишати. Не знаю, ці яблуні. Що треба буде? Вон, дивіться, скільки. І вони такі вже підпечені, висять. Багато осипається. Загалом в цьому році багато, який великий врожай яблук, так багато і осипалось. Тут також яблучка є, вони набирають свою масу, але багато посипалось. Навіть сіміренка підпечена вся стоїть. Вона з червоним бачком, навіть уявіть, наскільки сіміренка, да, вона має бути зеленою, вона тут з червоним бачком стоїть. Вон, дивіться, через спеку цю. Це сіміренка. До речі, тут така гарнюня лежить. Треба буде з'їсти, скуштувати. Груші гарні, але ось вони, якщо ще вони зелені, то ну, воно відчувається, що вони зелені, а якщо вони вже м'якіші і такі, що можна їсти, вони тільки біля корки десь 5 мм м'якоть, а то все вже гниле всередині. Зсередини якби вигнивають. Це через спеку чи через те, щоб ми не прискали нічим, не знаю. І Лусічка вам передає вітання. Десь тут його подружка, істеричка теж бігає. Так не хочеться фарбувати, чесне слово. А де ж мені ще такої широчини взяти якийсь піддон чи що?
Це підлога наша дом. Ось така вона в самому жахливому стані. Найжахливіша підлога саме в цій кімнаті була. Люди, шок-контент. Я саме, щоб підлогу фарбувати, мабуть, це вперше. А, ні, я коли жила в Красногорівці, я фарбувала там підлогу. О, як же це зробити? Так, хвилиноньку, я вас сюди поставлю. І налью, мабуть, треба на край наливати, да, чи як? Я зараз налью, зараз буде. Шок-контент. Оп, і якось так треба. Оп. Ага, і все потекло. Ладно, в мене є пензлик, я зараз так пензличком. Раз, два, три. Мені треба плінтуса, а потім оце все. А ну, спробую. О, зафарбовує воно той колір. Нормально. І більш-менш ще приємний. Більш-менш шляхетний. Краще, ніж оцей червоний. Коричнево-червоний мені все одно не подобається. До речі, мені здається, оцей коричнево-жовтий був у нас вдома, де я народилася і прожила все життя, всю юність, все життя до кінця дитинства. Все дитинство, да, так от скажемо. Здається, була така сама фарба, такого самого кольору. Мумій-троль я слухала постійно, я шукала щоденники, щоб в мене були непременно з Мумій-тролем. У мене навіть був щоденник з Мумій-тролем і зошити, я пам'ятаю, як це було. Хто ще слухав Мумій-троль, пам'ятає таку групу, напишіть в коментарях. Так, вона російська, з Владивостока. Але ж тоді ми якби не було війни, не було такого, і ми слухали те, що нам подобалось, а пропозиції були такі. О, Володимир прийшов, а я тебе гукала, Вов. Ти, мабуть, звідси виходь, бо фарба, надихаєшся, буде тобі погано. Чуєш, як воняє? Тому виходь, іди, будь ласка, на вулицю пограй, добре? Або на віранду. Можеш взяти кришку.
Це схоже на коричневий.
Це є коричневий. Це такий ти хотів чи ні?
Тільки цей не дуже схожий.
Не схожий на той, який ти хотів.
Подивись на той і на той. Не схожі.
Да, не схожі. Мені оцей жовто-коричневий більше подобається. То я згадую школу тут. Так от, як така пісня вже пішла, згадую я школу, хочу передати вітання всім моїм однокласникам, хто мене дивиться. Я загалом пам'ятаю школу, і школа для мене це було Дуже приємне середовище. Мені сподобалося в школі. Так, там були і драки, і ссори, і сварки, і все було, і гарне було, і погане, але все одно згадую все з радістю. Мені в школі подобалося. Хоча я пам'ятаю, що ми казали, о, школа, фу, ве-ве-ве. Але мені здається, це більше було, сприймалося мною так через вимоги, скоріше, батьків до навчання. Сама школа і вся ця двіжуха з однокласниками, з іншими класами, це мені подобалось. Я думаю, моїй дитині також школа подобається. Я йому кажу, ти в школі отримуєш знання, плюс в школі ти отримуєш друзів і спілкування. Кажу, знання я можу тобі дати і тут. Їх можна зараз взяти, вони лежать у відкритому просторі, тільки хапай. А ось, кажу, спілкування з однолітками, я ж тобі такого спілкування не дам, я ж не одноліток, я мама, тому в школу ходити дуже важливо. Ніякий онлайн не замінить ось це спілкування, так би мовити, спілкування наживо. Вийшла поки кистю, кисточка, бо тут бачите, як, а пензликом, бачите, яка, ну наче непогано так наноситься. Приходить вже ловлю. Все ж таки валічком гарно, коли повністю рівна поверхня. Коли вона така щербата, воно не дуже. Трошки отак, мабуть, якби її туди повбивати цю фарбу, щось воно мені не нравиться, що воно щербатиться. Отак. Ну, так наче непогано, дивіться, загалом, з білим кольором. Як вам? От було і от є. Та-дан! Я дофарбувала, надихалась цієї фарби, нічого. Так. Та-дам! Ось так от, ось так виглядає та підлога, що була. І ось та, що буде. Гарно зафарбувалась, я робила одним шаром, але робила... Чуть не впала. Робила один шар, але робила його таким жирненьким, щоб не робити вже другий шар. Валічком, там, де більш-менш рівненькі досочки, я так валічком пройшлась, потім другий шар, ну, то я так пройшлася, а потім другий шар перпендикулярно. І там, де оце вищерблені, отут особливо було, отут. Ну, ці, коротше, всякі. Я прям пензликом так хорошо і заливала, наливала в тріщини, плінтуса також. Гарний кольор оцей жовто-коричневий. Люди, спонтанний виїзд у ліс. Їздили на велосипедах, поїхали загалом в магазин за молоком. Блукали, там воно наше село. Ледве виїхали, але приїхали у такий гарний ліс. Він такий молоденький. Ми, до речі, біля такого жили. Ку-ку. Ку-ку.
Так наче...
Міст так далеко.
Ой, Вов, що так кажеш?
Міст дуже далеко, подивись.
Да, його видно звідси, але туди, що приїхати, ми такими чагарниками там їхали, амброзія з нашу зріс, і все таке інше, ноги брудні.
Я не бачу свої ноги.
Страшне. То в тебе дуже, дуже брудні.
Ще брудніше, як у батька.
Це називається циганська засмага.
<laughs> Батько теж такий.
<laughs> Ну, коротше, циган ти рижий. Так от, ми от у лісі тут сидимо під такою гарною ялинкою, дивіться, яке небо, які хмаринки гарнюні. Тут так тихо, наче, знаєте, нема ні війни, ні негараздів. Так хорошо на природі. Погано, що не отака стежка веде прям до місточка до нашого, а там, ну, там все поросло, там чорнозем, получається, в полі, там все поросло амброзією, і там ледве-ледве проїдеш.
Але якби тут стояв би літак, я б на нього сів і полетів аж у наше село.
Да, було б прикольно.
Або в Черкаси на аеропорт. Потім на машині.
Да. Оце сюди можна буде приїжджати, потім маслюки збирати в молодому лісі, або поляки. Мабуть, вони тут є. Там, де ми жили, в Ізюмському районі, там було в таких лісочках і поляки, і маслюки, і зонтики, і лисички були. Ну, зараз нема сенсу ходити шукати, тому що зараз після тої спеки, що не було навіть і дощику, то ніякого і мухоморчика навіть не буде. Так що отак у нас така прогулянка видалася на велосипеді. До речі, дуже класний такий велосипед. Сонік, ось написано.
Але в тебе подорожувальний, а в мене міський.
Кот. Кот Сонік такий-то.
В тебе подорожувальний, в мене міський.
Коротше, що хочу сказати, це ми купляли беушний, їх звідкись тягають, ну, тягали тоді їх із Польщі чи з Європи. Дуже гарний. Ось на пагорби на ньому, туди-сюди, дуже гарно, мені подобається. Не дивлячись на те, що ось дивіться, протектор, все, ну, таке лисе-лисе. Але все одно мені подобається, дуже легко на ньому. Це якщо дуже вже незручна дорога і вгорку, тоді я тільки схожу і йду пішки. А так, ось я дивлюсь, Вова на своєму їздить, ну у нього такий дитячий, звичайний, йому дуже важко. А мені, я взагалі льотаю на ньому, мені дуже він подобається і дуже легкий хід. Мені взагалі важливо, щоб...
Це таке стукається, коли я їду ось так.
Да, у Вови ще стукається, коли він їде. Отам, треба замінити зірочку. Поїхав. Гарно тут, так взагалі не хочеться йти. Отак у затінку сидиш. Так от там, де ми жили, в Ізюмському районі теж було отак от з будинку вийдеш, метрів 100 пройдеш, отак от у лісі сядеш. Гарно.
Марно, марно.
Гарно, марно, да?
Може, нас комбайн підвезе?
О, якби їхав якийсь комбайн, я б залюбки, щоб я не хочу знову по тому полю їхати.
Так. А він розчавкає це поле.
Угу. Було б прикольно. Але ніхто не їде, на жаль. Хоч би якийсь трактор з причепом, да?
Сфотать тебе? Тут дуже гарно.
Або вантажівка.
Бачили чаплю, бачили водяного бугая, бачили, кого ми там.
Або вантажівка знову.
Цей не цесарка, як фазан.
Фазан.
Фазана бачили. Багато ще птахів.
І чаплю.
Да. Поки їхали. Ну, ще багато пташок.
Або
Вітер гуде. Ой, ну гарно. Оце якби отака дорога була гарно, а там аж не хочеться повертатись. Але ж у нас молоко купили. Загалом не збирались нікуди. Оце сухарики купила. Син полюбляє. Я іноді купляю. Не кожен день, понятно. Раз на місяць чи що. Бо він все одно піде в школу і все одно ж там покуштує.
винищувач або машина. Мам, це або винищувач, або машина.
Навряд чи це винищувач, це десь машини їдуть.
Та ні, винищувач може летіти, але я щось ніде не бачу машину.
Вона далеко їде.
Вона ж там далеко.
Угу. Аж там.
А де нас не стало? До речі, коли я сказав чиїсь город, фазан злякався і полетів.
Що? Да. Ох уж цей фазан лякливий.
Ну, правильно, всі птахи лякаються людей.
Ой, такий релакс люди загалом. Да, правильно роблять. Бо люди великі, птахи воно маленькі які.
А страуси взагалі не злякались мене жодного разу.
Вони лякаються. Бо страуси воно які великі, вони тебе не лякаються.
Вони ростом від людини.
Да. Так, любі друзі, будемо відпочивати, насолоджуватися.
Я їм по нижній краєчок шиї.
Угу.